Таро прогноз для козерогів на жовтень місяць. І так, що хорошого може статися в жовтні для козерогів? Давайте подивимось, що хорошого може статися в жовтні. І так, що хорошого може статися? А, шановні козероги, у вашому житті з'являються колосальні можливості. Це такий період, коли ви можете втілити всі ті ваші бажання, ваше більше таке матеріальне проявлення реалізації ваших бажань, так буде правильніше, в світ. І ви можете просто кайфувати в жовтні місяці. Е, знаєте, у вас зараз такий початок чогось дуже цікавого, і це обов'язково приведе вас до великих грошей. Ви молодець, тому що ви навчилися приймати себе такою чи таким, який ви є. І тим самим ви трохи розслабили свою внутрішню програму, свого внутрішнього критика і впустили в своє життя інші можливості. Ви навчилися е, десь там, знаєте, собою пишатися, е, десь себе любити, в чомусь себе приймати, до чого, ну, взагалі дуже довго йшли. І ось зараз вам Всесвіт показує, що ви на правильному шляху, і всі ваші якісь ідеї стосовно заробітку, вони мають право реалізуватися в щось більше і в щось масштабніше. Але зрозумійте, що треба вам м- дуже ретельно от проробити, прорахувати стратегію. Вам не треба рубіть от просто з конца. Вам потрібна система певних дій, система спостережливості, яка допоможе вам вдарити. Я вибачаюсь. А вам потрібна певна система дій, яка допоможе детально, конкретно е, довести вас до цілі, без того, щоб робити багато безглуздих кроків. Ось бачите, це людина, яка стоїть і концентрується на тому, куди їй треба вдарити, щоб ця стінка впала. От так от і ви. У вас є плани, у вас є якісь бачення свого матеріального майбутнього. Ну, у вас є цілі. І для того, щоб ці цілі максимально реалізувались комфортно, правильно і ви отримали ще ого, скільки всього, треба мати розсудливість, треба бути сконцентрованим, треба не розсівати увагу на людей, на ситуації, на події. У вас є ціль. Вам треба пройти скрізь оцю стінку. І для того, щоб пройти скрізь оцю стінку, треба максимальний внутрішній контроль. Треба максимально сконцентруватися на тому, що ви перед собою бачите. І ваша задача, ви повинні зрозуміти, що один удар приведе вас відразу в точку, в якій ви просто максимально будете щасливою. В точку, яка зробить вас, ой, <laughs> ну, богом этой планети. Але це не про гординю. Я про те, що козероги – це люди, от реально аналітики, стратеги. Там немає імпульсів, там немає якихось емоцій, там просто є холодний розум. І от саме холодний розум допоможе вам здолати цю перешкоду. Насправді ви вже знаєте, що треба зробити, але, можливо, ще десь чекаєте часу. І от жовтень приведе вас до оцієї стінки і скаже вам, що пора. І скаже вам, час прийшов. І от тоді ви це відчуєте, ви зрозумієте, ви побачите. Один ваш крок відкриє просто колосальну, колосальну просто територію для того, щоб ви створювали, для того, щоб ви отримували. Просто ваш потенціал розкриється. Тому, шановні козероги, я вам бажаю удачі!